За підсумками розмови Дональда Трампа і Путіна, все вказує на те, що Путін був задоволений цією розмовою і все йде за його планом. Давай з тобою подивимося, чи дійсно Путін був задоволений оцією розмовою.
Угу. Давай я одразу зроблю дуже важливу критичну ремарку для того, щоб ми всі залишалися при здоровому розумі.
Угу.
Да? Бо у нас, якщо ми з вами перечитаємо вчорашні і сьогоднішні новини, ми побачимо у новинах і заявах супербагато протиріч.
Угу.
Супербагато протиріч. Тобто Трамп тут говорить, Україна неравноцінний партнер, тут же говорить, ми не будемо залишати Україну без підтримки, але ми будемо залишати Україну без підтримки. Да? Тобто це просто як приклад, от наскільки різнобійно. Перший момент, зразу, вступне слово, щоб було зрозуміло. Перший момент. ЗМІ, навіть іноземні, притримуються частіше за все якоїсь лінії певної, демократичної, партійної, ще якоїсь. Незалежність ЗМІ – це повна незалежність ЗМІ, це міф. Давайте одразу почнемо. Отже, ми ділимо на 50 всі ті новини, які видають видання, які відносяться до демократів, бо вони будуть нагнітати, тому що республіканці їх прямі конкуренти. Все, що стосується штатівської преси. Ми будемо ділити з вами на 50 заяви республіканських газет, тому що вони будуть облизувати Трампа во всіх його містах і перебільшувати.
Перебільшувати.
Це друге.
Угу.
Ми будемо ділити з вами на 50 заяви британських ЗМІ, тому що Британія зі Штатами не в прямій конфронтації, але в певній конкурентній. І Британії Трамп отут, як і мені сьогодні, понімаєте? Тобто, тому вони будуть свою лінію гнути. Ми з вами будемо ділити на 50 заяви від європейських країн, які суть не за нас з вами, а за своє фінансування і за свою сраку, і будуть нагнітати ще в довісок. Ну, це просто. Ми, в принципі, ділимо на 50, а то й на 70 усі заяви Трампа, тому що це халерик, який гундоси, дуже часто взагалі не те, що він говорив. І я вам просто нагадую, що ця людина запевняла нас. Я розумію, що ми всі іронічно до цього ставилися, але він на повному серйозі декілька разів заявляв, що він за добу закінчить війну. Я би його назвала некультурним словом, за яке нас забанить YouTube. Отакої балабол, давайте культурну форму виберемо. Тобто ділимо його заяви на 50. От зразу, одразу, з усіх сторін. І наших вельмишановних політичних експертів, які десь отам отут підслухали, сям підслухали, ось тут підслухали, теж ділимо на 50. Тому давайте критичне мислення. Плюс я на всіх ефірах говорила, що у нас буде нестися купа дезінфи, на яку нам треба дивитися отак от з вами, а не приймати будь-яку новину близько до серця. Так отже, чи дійсно Путін залишився задоволений розмовою з Трампом? Зараз подивимось.
Не зовсім. Перше, що на нього випадає, це сімка пентаклей. Він все одно вважає, що результат цієї розмови – це менше, ніж він хотів отримати. Тобто не все там так красиво і так гладко, щоб це була повністю 100% перемога РФ. Не влаштовує. <clears throat> Не влаштовує перевернута шістка пентаклей. Вона і пряма про дрібність, да, про мілочовку з барського плеча. В перевернутому форматі вона ще більш погіршує свою. Якщо ти тут хоч з барського плеча хоч 6 копійок отримаєш, то тут в перевернутому форматі і ще не факт, скільки ти отримаєш, з якого барського плеча. Тобто, дуже така, ну, якби, да, такий момент. Цей телефонний дзвінок у нас відображається в масштабі в ментальному та буквальному для всіх країн по вищому суду. Ми з вами прожили фундаментальну закономірну точку. Тобто, давайте так, вищий суд, він, ну, назвіть його ефемерно-кармічним, да? Тобто це мало статися от в такій от формі. От, які емоції? Я не скажу, що це дружні цьоміки-боміки, це перевернуті закохані. Тобто великої індивідуальної любові один до одного, Чи було прийняття до кінця пропозицій? Ні. Четвірка кубків. Вона і в прямій формі тобі тикають, ти не береш, а в перевернутій ти навіть не бачиш, що тобі дають. Тому я не впевнена у заяві, що Путін залишився прямо супер задоволений цією розмовою. Бо він її сприймає, нагадую, по сімці пентаклей менше, ніж я розраховував, ніж я заслужив і так далі. І для нього це ще і сімка мечів. У мене щось забирають, крадуть, мене десь намагаються ошукати. Скоріше за все, там не до такої степені була розмова, яку розганяють у ЗМІ, або умови цієї розмови були не зовсім такі. От і все.
Зустрінуться вони, вже вони готуються до зустрічі, і начебто як в Саудівській Аравії має бути зустріч.
Ну, вони зустрінуться, бо ми ще ж, да, дивилися це ще там коли, там декілька місяців тому чи півтора місяці тому, і я казала, що воно планується десь протягом 2 місяців.
Буде вона, да?
Це було десь місяці півтора тому.
Ну, ось плюс-мінус уже скоро, да?
Тобто, ну, я так розумію, що це скоріше за все, я більше зараз схиляюся, бо карти Таро і терміни, вони все одно, ну, гуляють. Я більше схиляюся, що ми говоримо про березень.
Угу. Ну, якраз поки підготовка оця пройде.
Плюс-мінус. Або ближче до березня, як мінімум. Да, ну, березень плюс-мінус десь так.
Угу. Щось зміниться зустріч їхня, чи це буде просто як продовження цієї телефонної розмови і так само буде, незадоволені вони?
По-перше, скоріше за все, зустріч все одно буде при присутності якоїсь третьої сторони.
Це все одно не про розмову тет-а-тет. Якщо аравіти їх приймають на своїй території, то, скоріше за все, перемовником або третьою стороною в таких розмовах може виступити та сама Аравія як нейтральна країна, умовно нейтральна, яка просто, типу, займається своїми справами і вашим, і нашим, або і не вашим, і не нашим, і вообще білі воюють, хай там как-то самі
Угу.
розбираються, знаєте, типу, в такому ключі. От, тобто тут, по-перше, третя країна, по-друге, воно буде нести, звісно, тут по смерті, ну, достатньо таке серйозне вмирання старого етапу і початок якогось нового етапу. Тобто зустріч буде більш, мабуть, фундаментальною, ніж просто телефонна розмова, яка була. Вона вже буде спонукати до більш агресивних дій, причому з усіх сторін, у всіх діючих осіб. Чи на добре це? Тут не зовсім, бо воно для всіх, підкреслюю, для всіх, не тільки для нас, важка ноша. Рішення, яке будуть прийматися, вони для всіх сторін будуть важкою ношею.
Ніхто задоволений не буде.
Ну, до кінця ні.
Трамп, ти частково сказала, що він теж не був задоволений, обидві сторони не були задоволені. Давай трішки більше про це.
Да, зараз.
Угу.
Саме цікаве, що та сама сімка пентаклів. Я отримав менше, ніж я розраховував. Результат мене до кінця не влаштовує від цієї розмови. Тому не зовсім радужно це все виглядає ні для кого. Не для Трампа, не для Путіна, ні для нас, ні для кого. Так що я буду захищати свої інтереси, до речі. Це про Трампа. Я стояв на захисті якихось своїх інтересів. Не наших, не російських, своїх, штатівських інтересів. От, які, скоріше за все, не приймалися. І, до речі, я пропонував йому, що, шістку пентаклей. А ми вже зрозуміли з минулого розкладу, що не зайшла шістка пентаклей з барського плеча.
А яка була там? Угу. Угу. Як Зеленському розмова з Трампом?
Емоційно, дуже двояко, прям двійка пентаклей, дуже неоднозначно. З одного боку, я маю позитивну емоцію. Можливо, все-таки і були або вирішені, або обговорені якісь гострі моменти, які дали позитивну емоцію президенту. Да? Тобто була якась така історія. А з одного боку, а з іншого боку, питання відсутності як такого вибору.
Тобто трійка на жезлів, вона нам говорить про вибір, да, як така. Ми вибираємо.
Угу.
Бо там, мало хто помічає, отут от на карті є кораблі, які прийдуть до берега, і ми отам манюсінькі, манюсінькі, там от є кораблі, і наш дядько на карті, він дивиться вдаль і обирає, на якому кораблі, коли вони пришвартуються, на який корабль він сяде і попливе.
Угу. Угу.
От перевернута трієчка – це відсутність цього вибору. Тобі вже дали корабль. Тобто, з одного боку, якісь відсутність якогось вибору і що в ньому там закладено, це позитивна емоція для нас, з одного боку, о, фух, тут класно. Але з іншого боку, інша частина нас ніфіга не влаштовує, бо для нас це перевернута трійка мечів. Не прям пряма, очікуване розбите серце. Знаєте, типу, це коли ти дивишся на отого тюбіка і вже розумієш, що воно тобі зробить боляче, ти вже на це морально готовий, але, ну, типу, да, але ж він все одно робить боляче. Тому тут якась така історія. Саме цікаве, що там хтось із видавництв заявляв, що начебто ми взагалі були не в курсі, що буде якась телефонна розмова. У мене випадає, ми були в курсі, що буде якась телефонна розмова, ми скоріше не знали, коли саме.
Угу.
Тобто ми просто не знали день тієї телефонної розмови. Я маю на увазі ми як держава. Бо ми знали, що над цією телефонною розмовою працюють, є трійка пентаклей. Тобто це не новина, як там хтось із видань писав, Зеленський був в ужасі, що там Трамп созвонився, ужас. Ні, ну, всі знали, що буде цей телефонний дзвінок. Просто не знали прям чітко, що от прям вчора і прям в такий час. Типу, але це не новина, що він був.
Розчарування оце з приводу територій, мабуть, наших буде. Бо він же ж сказав, що ми не повернемо свої території, і ні при яких обставинах лише якась частинка може повернутися. Як щодо цього?
Да, от дуже класна заява. Давайте критично знову. Трамп каже, що Україна не поверне своїх територій. І тут же йде новина, де Трамп уточнює, що він не виключає того моменту, що Україна може відвоювати свої території. І ти читаєш дві оці новини, і такий, ти біполярщик, дід старий американський. Ти ж тільки що сказав, що ми можемо не розраховувати, але ти не виключаєш, що ми можемо розраховувати. Понімаєте? Ну, типу, ти. Ну, типу, про що? Але те, що ми будемо з вами поступатися територіями, ми говоримо про це давно. Скільки ми про це говоримо? Рік уже майже, якщо не, ну, десь плюс-мінус. І ще з того року вже воно випадало просто, що як мінімум Донецьк, Луганськ і Крим – це питання тупо політичної оцієї всієї штуки і ніфіга не в повернення. Бо у нас під питанням тільки в новоокуповані території і повернення їх якимось отаким от військово-політичним шляхом. Все.
Скоріш за все, про це й говорив Трамп, що оці нові окуповані, там Херсонщина, Запоріжжя буде, а Донецьк, Луганськ. Але ж давай так, бо зараз нас закидають тапками в коментарях, повернуться все одно, просто через час.
Ми говоримо про політичний контекст. Я постійно кажу про те, що, на жаль, ці питання підуть до політичних оцих от тягамотін, де всі будуть робити ставку просто на те, коли помре Путін, щоб передомовлятися з кимось новим. Все, от на що вони всі дружно роблять ставку. Що він не вічний, що пройде 3, 5, там, максимум 10 років, він здохне і можна буде передомовлятися з кимось іншим. От і все. А хтось інший 100% буде більш зговорчивий. Все.
Угу. Щоб не думали, що все, на цьому все, і наші території не повернуться більш ніколи.
Політична історія, їх не визнають, як не крути, ніхто не визнає, буде вони висіти невизнаними у світі оцими територіями.
Повернуться. Ще одне із видань писало, що Європа може не отримати місце за столом переговорів, так само, як і Україна. Тобто Америка з Росією домовляться, а нас уже поставлять перед фактом. Чи буде брати участь Україна і Європа в переговорах?
Повного обмеження немає, прям повного обмеження по вісімці мечів від переговорному процесу ні для нас, ні для Європи немає. Прям, щоб нас повністю обмежили. Прийняття якихось рішень без нас та Європи, ключових, як таких дуже, да, таких от персональних, є, скажімо, які напряму є темою Росія-Штати. Да, це, скоріше за все, буде без нас. А те, що стосується нас і європейських якихось таких моментів, тут не зовсім, бо тут випадає диявол все-таки в якихось домовленостях, контрактах, підписашках, не знаю, там, ну, коротше, в оцих всіх штуках будемо брати участь, прямо або косвенно.
Питання з приводу Мюнхенської конференції. Мюнхенська конференція трішечки нагадує Мюнхенську угоду, яка була в 38-му році. Чи не повториться історія, що на цій конференції буде підписано щось по типу такої угоди на користь Путіна?
Угу.
Тоді були чехословацькі землі.
А хто пам'ятає, як були чехословацькі землі, пам'ятаєте? Там ніхто нікого не питав. Там за дверима стояли дієві особи і за них вирішували.
Угу.
Питання Чехословакії. Оцього найбільше і боялися всі, але до того ми з вами намагаємося докотитися. Ну, не ми особисто з вами, а якби загалом. Так. <clears throat> Щось подібне. Я не впевнена у тому, що буде щось прям підписане в Мюнхені, прям підписане. Але якісь закидони до того можуть бути дійсно. Або підніметься ця розмова, або вирішиться якісь питання. Ну, коротше, якісь, давайте так, поползновення у бік розвитку чогось подібного дійсно випадають. Вони не випадають категорично, але вони є. Натяки у картах є на це.
Угу. Про це буде оголошено напряму, чи це буде закулісні розмови?
Ми про це дізнаємося, зірочка.
Угу.
<clears throat> ЗМІ, хтось по-любому зілля. Ну, типу, як би ти не хотів, щоб ніхто про то не знав, все одно хто-небудь, да, хто-небудь обов'язково про то ляпне.
Угу. Якийсь Вашингтон Пост напише, інсайди. Угу.
Обов'язково. Обов'язково.